У минулих серіях. Стоп, це що, таємна кімната? Ми там таке знайшли, ти не повіриш. Давай підемо і покажемо тобі. Давай. Стоп, чого ти вся сіро-біло-блакитна? Ну, ще давніше не може бути. Ага, стоп, давай перевіримо. А, як це припинити? А, ой. То побігли далі. Так. Давайте попрактикуємося. По укрмові? Ні, в магії. У нас вроді сила стихій, у тебе води, у тебе вітру, а у мене вогню. Ні, давайте краще все подивимось. Ну тоді після цього попрактикуємося. Згодна? Згодна. Я не проти. Мені все більше подобається ця кімната. Це світ, а не кімната. Ну, схоже на кімнату. Стоп, це що, будиночки? Тобі, напевно, повиділось. Ага, ну добре. То давайте вже попрактикуємося. Але як? Тут ніхто з нас не знає, як це робиться. Давайте краще підемо перевдягатись на фізкультуру. Що, у мене немає форми? А у нас є. Ми сьогодні будемо на вулиці, тому не засмучуйся, щось придумаєш. Напевно. Ну і що ж я буду тут робити? Що це? Кристал?